О, у мене маленький стаканчик локшини. Кавуновий, але він такий милий, а в тебе? А в мене середній стаканчик. Він такий смачний, такий класний. А в тебе? Ого, ось це так. Так, у мене більше від усіх. У мене величезна склянка кавунової локшини. Це дуже смачно, це дуже круто. Ну що, почнемо? Так, я приступаю. Потрібно їсти цими маленькими паличками. Не знаю, чи вийде. Ну-ка. Ще раз спробую. Так. О, не виходить. Тоді я візьму і зроблю ось так. Висиплю локшину прямо собі в рот. Ха! Це весело і смачно. Ти така смішна. Ну тоді тримай. Це прикро. Добре. Я приступлю до свого стаканчика кавунової локшини. Я змахну насіння і буду їсти свою локшину паличками. О, це так смачно. Вона така приємна. Я з'їла свою локшину. Чудово. Просто відмінно. Ой, лишиться прилипла та не витягується. О, тепер у мене кавунові вуса. Ха-ха-ха, це було весело. Так, тепер я почну. Я буду їсти цими величезними паличками. О, смачно! Справжнє задоволення. Смакота! Ммм, локшини так багато. Хоча навіщо мені ці палички? Я буду їсти руками. Не можу зупинитись. Залізу в склянку. Оце так. Ой, що відбувається? Тепер я не можу вилізти з цієї склянки. Я, здається, я застрягла. Дістаньте мене, будь ласка. Я хочу поїсти ще локшини. У мене застрягла голова. Допоможіть. Дістаньте локшини. Та, будь ласка, їж, їж. Вона така смачна, просто смакота. Я дуже рада. У мене маленька жуйка. Зовсім малесенька. Я засмучена. Хм, а в тебе? А в мене середня жуйка. І це здорово. Так. А у тебе? А у мене величезна пачка жуйки. Я така рада, така щаслива. Дивись сюди. Давай, перша починай. Добре, я візьму цю маленьку пачку жуйки. О, ну, це досить смачно. Але нічого не відбувається. Хоча потрібно розжувати ці шматочки. Тоді вийде надути бульбашку.
Так. Так, спробуємо. Так, здається, вийшло. Кумедно. Браво, браво, браво. Хм. Посунься. Я почну перша без тебе. Що ж чекає мене? Чудовий порошок, котрий можна висипати собі в рот. Він такий смачний і його так багато. Просто смакота. Я надула бульбашку. Ух ти, як круто! Які салюти! Це просто дивовижно. Я одягну окуляри, так краще. А я висиплю цей порошок на стіл. Величезна кількість. І я буду засипати його собі в рот. Так, ось це я розумію. Ну-ка, ще. Ух ти, як багато порошку. Це така пожежа! Ні, це самий справжній салют. Ми зараз всі будемо в цих салютах. Але це ще не все. Я надую величезну бульбашку. Неймовірних розмірів. Дивіться. Ось це розвага. Просто супер! Бах! О, дівчата, здається, я переборщила. У мене така маленька пачка чіпсів. А в тебе? А в мене побільша пачка. Така смачна, просто диво. Пальчики оближеш. А в тебе? Невже? Хіба таке буває? А у мене просто неймовірних розмірів пачка чіпсів із сиром. Це просто чудово. Це по мені. Яка краса! Обережно! Ого, ось це так. З цієї величезної пачки вилізла лише одна чіпсинка. Це точно все? Ну от. А може там ще щось є? Це ж дуже мало для такої величезної пачки. Треба подивитись. Так. Тут нічого нема. Добре, з'їм хоча б цю чіпсинку. Ой, гаразд. Я буду їсти свої чіпси. Оце так. Така величезна чіпсина. Сюрприз. Що відбувається? Я не зрозуміла. Тільки їй не кажи. Я буду їсти свою величезну чіпсину. Вона така смачненька, просто дивовижно. Здорово. А я буду їсти свої прості чіпси. Вони такі смачні. Що відбувається? Що це? Ей, випустіть мене звідси. Гаразд. Падай. Ні, ні, тільки не це. Ти падаєш на мене. Фух.
У мене величезний шматок піци. Такий смачний із ковбасою та сиром. Це просто смакота. Ого, ось це так. А в мене такий маленький шматочок. Ну, нічого, буває. А де моя піца? У мене що, немає шматка піци? Візьму лупу. Мабуть, вона десь тут. О! Ось вона. Я знайшла цей маленький шматочок. Але хіба таке буває? Так, добре, покладу його на язик та з'їм. Ммм, так, дуже смачно, але мало. Так, я буду їсти свій з насолодою. Так тягнеться сир. Це смачно. Просто чудово. Ви чого? Не дивіться на мене. Я навіть зроблю з піци рулетик. О, так буде смачніше. Ммм, смакота. Ну все, я доїла свій шматок піци. Ваша черга. Так, я сьогодні королева піци. Так, дівчата, відійдіть. Я розберуся з цим шматочком сама. Почнемо. О, неймовірно смачна піца. Як же так? Моя піца була зовсім крихітною. Мені так хочеться ще. Я буду їсти з двох рук. Ух ти! Яка ж вона смачна! А тепер прилетів кораблик з піци. Чудово! Просто розкішно. Залишився останній шматочок. Я впораюсь. Я майже все доїла. Втомилась. Давай, давай, у тебе вийде, це точно. Добре. Йду на фінішну пряму. Я більше не можу. Я так втомилась їсти піцу. Давай, давай, ти все зможеш. Добре, дівчата, я впораюсь. Ще трохи. Вона така смачна. Я молодець. У мене вийшло. Все. Що з тобою? Ой, з нею щось не так. Давай святкувати. Вона молодець, вона змогла з'їсти величезний шматок піци. Так, у неї вийшло. Хе-хей. Е, так, у мене вийшло. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а поки що, бувай!